Всім привіт! Я Евеліна та третєкурсниця філософського факультету в університеті Матея Бела, що знаходиться в Банській Бистриці. Сьогодні хотіла б вам більше про нього розповісти та провести екскурсію. Ну, ходімо! Поговоримо про вступні іспити. Вступала у 2022 році в кінці січня, початку лютого. У зв'язку з повномасштабним вторгненням в Україну мені не доводилося надавати мовний сертифікат зі словацької рівня B2, але наразі він є потрібний. В тому числі, якщо маєте зацікавленість навчатись на мовних спеціальностях, як учительство англійської та французької або переклад німецької та словацької, інші мовні сертифікати не є потрібними, суто словацька. Саме при вступі мені допомогли мої оцінки, які я отримала під час навчання в школі. Вони були дійсно чудовими, та я мала приблизний середній бал 10,6, що мені допомогло вступити сюди саме без вступних іспитів. Особисто навчаюся на спеціальності учительства англійської та французької, але є певна специфіка саме словацьких університетів. Коли ви вступаєте саме на двомовне навчання, від вас очікується, що ви будете знати дві мови на досить високому рівні. В особистому випадку мала рівень з англійської B2+ та з французької мала А2. Але особисто бачу, що краще б знала французьку саме на B1, тому що ми маємо викладачів французів, та вони, зрештою, спілкуються дещо краще, ніж ми, якщо маємо лише А2. Тому рекомендую вам не чекати та займатися мовами. Поговоримо про стипендію, адже це невід'ємна частина студентського життя. І ви її також можете отримати, навіть якщо ви українець. Існує кілька видів. Поговоримо про перший – це мотиваційна стипендія. Її можливо отримати саме за результатами вашого навчання. Отримання її відбувається саме на другому та третьому курсі. Цілий рік ви працюєте на ваш середній бал, та в подальшому ви можете її отримати, якщо маєте від 1.7 та 1.0. Наведемо приклади. Дівчина має середній бал 1.7. Вона може отримати стипендію у розмірі 300 євро на цілий навчальний рік. Та інша дівчина, яка навчалася дещо краще та мала середній бал 1.5, отримує 500 євро на рік. Не є досить великими тут стипендії, якщо ми порівнюємо саме українські, адже 300 євро – це на цілий навчальний рік. Ви не отримаєте її кожного місяця. Але це також є приємний бонус. Наступний вид стипендії – це саме соціальний. Якщо у вас є проблеми в сім'ї, якщо ви сирота або ви напівсиротою, то ви також можете її отримати. Та можливість отримання стипендії є ще за якісь неймовірні результати у навчанні. Якщо ви приймали участь у різних, різних міжнародних конкурсах та іспитах, ви також можете її отримати.
Поговоримо про проживання для студентів. Наразі ми маємо саме 5 різних гуртожитків в місті. Це зараз ми знаходимося саме в гуртожитку номер 1. Він побудований наступним чином. Є саме два блоки, вони мають 10 поверхів. На кожному поверсі ми маємо близько 22-24 кімнат та одну кухню. Кімнати побудовані так, що існує блок, в якому є саме дві кімнати. Між ними знаходиться саме ванна кімната, в якій є холодильник, ванна та туалет, що є досить зручно, тому що не потрібно купувати жоден холодильник. Наразі я проживаю тут вже близько 2,5 років, але зараз я переїхала у квартиру та проживаю саме там. Та дійсно чудово, що саме тут я знайшла дійсно крутих людей та загалом мала чудовий простір для навчання та для саморозвитку. Наразі ми знаходимося саме в одній з кімнат, вона називається штудовня або кімната, в якій ви можете навчатися. Вони в майбутньому будуть знаходитись саме у кожному поверсі, це вже буде ближче до 2026 року. Тут ви маєте абсолютно все, що вам потрібно. Інтернет, розетки, столики, просто посидіти тут з друзями саме та провести чудовий час. Це саме воно. Воно є дійсно крутим. Та поговоримо щодо цін. В середньому ви будете оплачувати тут 70 євро на місяць. Саме в цьому гуртожитку присутні кімнати двох варіантів: або з двома людьми, або з трьома людьми. Та наразі я проживаю у квартирі та сплачую особисто за себе саме 250 євро. Проживаю у двохкімнатній квартирі саме з подругою. Прямо зараз ми знаходимося саме біля їдальні, яка знаходиться в самій будові гуртожитка. Що є зручним, що знаходиться близько біля факультету. Його ціна є 2,90 саме за повноцінний обід. Тобто ви отримуєте саме щось рідке, також як другу їжу, саме якийсь напій та шмат хліба. Дійсно класно, що іноді, коли я не хочу готувати якісь прям занадто хитромудрі страви, я просто їх замовляю тут, забираю з собою. Замовлення можна зробити або на таблі, або саме онлайн. Тобто просто з ноутбука замовила і вже маю готовий обід, що дійсно класно. Що є чудовим, що одразу біля гуртожитка знаходиться саме пакета-бокс, тому ви замовляєте, отримуєте одразу наступний день посилку та можете її забрати. Позаду мене знаходиться саме мій факультет, а буквально тут мій гуртожиток. Тому ви дійсно можете не поспішати, а спокійно йти до вашої аудиторії. Але можете спробувати квест добігти за 3 хвилини на третій поверх саме на англійську літературу. Локація цього університету є просто чудовою, адже знаходиться в 10 хвилинах від центру автобусом. Ми маємо прямо зупинку, яка називається Таєвського УМБ. Тому, як приїдете, ви не загубитесь, навіть не переймайтеся.
Проїзд коштує 30 центів, але є одна особливість цього міста. В більшості міст ви платите саме за час, який ви проводите в автобусі. Тут ви від маршруту А до пункту Б саме оплачуєте проїзд, тому це дійсно зручно. Та використовуєте саме студентську картку, саме цю. А французькі предмети я вивчала саме з французом. Було дійсно цікаво почути про Наполеона від людини, яка саме жила в цій країні. Особисто не відчувала жодного булінгу по відношенню того, що я українка, чи те, що не спілкуюся до кінця добре словацькою, що саме мала на першому курсі. Всі були дійсно привітливі та хотіли мені допомогти, та ми хотіли знайти саме дійсно якусь спільну мову, якій ми могли б домовитись саме щодо навчання. Будь то англійська, чи французька, чи саме словацька. Саме після бакалаврату маю можливість працювати у школах початкових та у мовних школах. Якщо ви маєте бажання саме працювати у середніх школах або вже в університеті, вам обов'язково потрібно отримати саме магістерський ступінь. Що є ще цікаве саме в цьому факультеті? Іноді може бути дійсно сумно, тому що тут саме все сіре, навчання, але це насправді не так. Тут ми маємо саме кафетерій, який знаходиться позаду мене, де ви можете собі замовити дійсно смачну каву, випити якийсь напій, або ж просто замовити паніні та смачненько наїстися. Якщо ж вам цього недостатньо, ви хочете щось більш дешеве, в нас є дуже багато автоматів, в якому ви можете замовити як і каву, так і будь-який напій та різні багетки. Це дійсно цінується серед студентів. В тому числі, якщо ви хочете знайти досить тихеньке та просторе місце, ми маємо тут також і навчальну зону саме для студентів. Там ви можете повністю собі сісти зручно та працювати над своїм проектом. Ну, і це наша цариця, яку ми також маємо, а саме велика аудиторія Аула Беліана. В основному тут я мала саме свої лекції з психології, що було дійсно цікаво слухати, та я себе відчувала як в американському фільмі. Та тут є завжди у нас саме столики, в яких ми можемо саме собі поставити якісь речі та писати. Класно. Зрештою, скільки я витрачаю на місяць? В середньому можу витратити близько 250 євро, це без урахування саме проживання. В цю суму входить харчування, проїзд та абсолютно будь-що інше, що ви можете собі уявити. Ну, ось і все. Саме так виглядає мій філософський факультет в університеті Матея Бела. Тому, якщо ви хочете зв'язати своє життя з різноманітними іноземними мовами, хочете почути саме ту словацьку мову в середній Словаччині та хочете жити близько гір, ваша дорога сюди. Університет Матея Бела, філософський факультет. Чао!